Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник і помощник. Як ви бачите, у мене тут помічник. Холодно, він спить у мене сьогодні цілий день на шиї. Я працюю, і він мене гріє. Так. Ну, у нас сьогодні такі запитання дуже цікаві. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp і Imo. Не, не дзвоніть, а пишіть. Так, давайте подивимось. Китай готується до війни. А, сьогодні таку почула новину. Сказали, що він там десь, китайці десь місто, яке знаходиться на березі, на березі моря, і чи океан, чи море, там я не, не уточнювала, але воно майже зовсім спустошене. І каже, тут дуже багато там військових. І що напроти, це виходить напроти острова Тайвань. Стріляти почали. Давайте подивимось, готується Китай до війни. Готується Китай до війни. Угу. Знаєте, тут така двояка ситуація. З однієї, з однієї сторони спостерігає, тут іде таке спостереження, знаєте, як на стрьомі. А, а з другої сторони силу свою хоче показати. Тобто показати, на що здатні і що здатні вже зараз, ну, постійно на, на такі, такі лижі навострили, типа, що дивляться за стабільністю, а, а стабільність така ілюзорна. А що це те? А чому це така ситуація возник... возникла? Ага, ну хочуть вони прояснити Луну. Ам, що, що ви хочете вияснити? Як будуть американці діяти, чи як буде Тайвань діяти? Угу. Ага. Ну, ви знаєте, чи готові до війни? От така історія. Тут провірочка. Чи готові, чи на стрьомі, чи можуть відбити. Тобто, от війна, і тут от з обох сторон, хто наскільки, да, здатен.
На стрьомі стоять, розстроєні, шанса якогось хочуть. Длительный период времени, ну, то есть для них Тайвань як шанс. Ну, поки що вони там спостерігають. А почнеться війна. Почнеться війна. Угу. Ну, ви знаєте, тут е, а, сам глава, він хоче поміняти долю дуже давно. Е, ну, хоче, щоб е, домовлятися от, про якісь от, мирным путем, через домовленість, через, не через військові дії, а через домовленість. І таким чином тут він відстоює, да, каже, це, це частина наша, тобто частина нашої території, частина нашої землі. Він тримається за цю всю історію. І це по миру, мир розстраює. Дивляться люди на відстані з других країн і кажуть: "Ну, і що це опять? І що, і що це таке? І що це таке буде?" Угу. Ну, війни не хочеться, понятне дело. Ну, опять показують, що це ілюзія стабільності, тобто все таке ілюзорне, все таке хлипке, хрупке, і порушувати не можна. Угу. Знову війна виходить, бачите? Перетасувала карти, відсікається з одної сторони, з другої сторони очікування, отслеживання Луны. Тобто це як, знаєте, хочуть розібратися, понять, якісь сложні, видимо, йдуть, якась сложна інформація. А, угу. От нересурсний такий стан, нересурсний е, закінчити. А це що, їх економіка до такої степені загнула китайців, що їх обло... Ага. А ну, а ну, покажіть. Ну да, экономическое состояние Китая на даному етапі е, тут серце розбиває, тут такий вибір, знаєте. По Ієрофанту взагалі-то вони вважають, що вони жертви, жертви ухода Колеса фортуни. Чекають удобного момента. А чого ви чекаєте? Обнулення. Обнулення, щоб було так, як раніше. От за це вони і борються. За цей шанс. Тобто тут така шанс, опять же ж, показують, що Тайвань для них шанс. Це методи боротьби з С Ш А, что ли? Метод борьбы с С Ш А? Угу. Показати свою силу. На майбутнє прорив. А тут, знаєте, щоб вони прорив зробили. Це по поводу С Ш А чи по поводу Китая? Зараз уточню. По поводу С Ш А, щоб вони прорив зробили, чи по поводу Китаю? Ну, знаєте, тут С Ш А, як сказати, представляється як разрушитель, як башня. А що С Ш А розрушає? Перемогу блокує. Ну, тобто не дає працювати, не дає бути стабільним, ну і домовлятися длительный период времени, судьбу менять. Ну, тут одні старші аркани, тут, то есть показують, що е, з ним невозможно, з С Ш А невозможно договоритися. Да. Очікують, очікують по правосуддю, шукають методи, способи, як це все вирішити е, більш легким путем, не військовим, але работають, ну, в роботі. Угу. Уходять куди? Ну, в такі маніпуляції. Да. Тобто, таким образом вони хочуть як показати свою силу, решимость хочуть показати. Така історія. Добре, поїхали далі. Нам дадуть томагавки? Продадуть, віддадуть. Бо тут про ці томагавки дуже давно е, все йде мова і новий етап. Що? Угу. А що це означає? Що це означає?
Ви знаєте, тут і якась ситуація, як вимушена. Ну, пога- поговорить а, про новий етап, кажуть, дуже важко, недостаточно е, того, щоб закончить, э, с дьяволом закончить по правосудию. І що? Угу. Ну, тут такий вибор, то ли, то ли атаковать, то ли заканчивать. Ну, такая история. Ага, тут метод такий принуждения. То есть, если ви не закончите, от дьяволу кажуть, якщо, якщо ти не закончиш а, по правосуддю, так як тобі предлагають, да, вивести війська, то буде атака. Угу. На майбутнє шанс такий є. Але бояться сильного обнуления. Ну, бояться разрушительных моментов. Добре. Поки що це як метод, метод, спосіб прину- принудить. Так, дивимося. З С У на лівому березі, там інформацію теж прочитала в інтернеті. Е, Бачила там карту, що З С У на лівому березі е, продвигаються, відтісняють кацапів від, е, прав- ну, від е, побережжя. Давайте вглуб туди, лівого берега Херсонщини. Це правда? Це правда? Угу. Ну, ди- ви знаєте, такий а, об, обнуляється, тобто обнулиться по-новому якось, да, діяти. А, м, не, тут не представляє можливості на даному етапі. Тобто якось енергії мало. Чекають.
Час е, состояння очікування прорыва нового етапу, але такого, як раніше, оце уход в разрушение, не хочуть. А хочуть якось по-іншому, по-другому. Угу. Ну, я й казала, що такого напряму ем, прорыва там через Дніпро я не бачу. Я бачу це зовсім, ну, як сказати, ну, прикладу такого немає. Тобто тут діяти будуть зовсім по-іншому. Силу проявлять, а, силу проявлять, але тут такий состояние паузи, з паузами будуть проявляти силу. Тобто не, не поперли і поперли, да, і там все равно, хто там гине чи не гине, а так е, з паузами <clears throat> по Ієрофанту. Жертви. Жертви чого? Оборони. Угу. Угу. Тут більше закривається інформація, вона буде м, скрита, вона буде а, держатися в таємниці, триматися в таємниці. Ну, луною перекривається. Раз луною перекривається, значить, нам не треба знати. А з другої сторони, постійно, самостійно розстроєні від очікувань, очікувань, е, обстрілів і обмана, якогось обмана. Обмана в чому? Ну, що вони тут е, навсегда. Понимаєте, люди розстроєні тим, що ніяк прорыва немає. Угу. Уход в роботу. Тут іде уход в роботу. Але е, по, ну, по-другому, я не знаю. Я не буду вигадувати нічого, я просто бачу, що тут зовсім інша історія. То показують карти, ну, наче якась ІПСО. Для чогось це потрібно. Добре, поїхали далі. Крим відрізаний від Росії. Тоже така інформація прийшла, що типа Крим, Крим уже відрізаний від Росії, там бензина немає, не достає. І ось останні були б там прильоти по на- нефтебазі, нефтеперерабатывающему заводі.
Ага. Дьявол новый этап делает. Ага. Ну, короче, э, наступ э, дьявола рухнув. То есть він попав в западню. Понимаете? Так як і казала я по Криму, Крим — це мішок. М, Мішок, ловушка, як угодно. Ну, попали, да, їх обманом таким. Через обман. Через обстріли, через, е, можливо, тут і дрони, і ракети тут летіло. Таким е, хитромудрим методом. Ждать нам чого? Угу. Ждать таки кажуть, що наші е, тут вой- вой- військові дії проводять. Оцього чекати. Сильні такі. Да. А з другої сторони, що? Оборона своєї стабільності, типа. Угу. Сильні обстріли. Ага. Си- І сильно быстро отак от прорив зробити, так як вони мечтали, ну, немає тепер ресурсу. Не поедешь, не постреляешь, короче, вот так от получается. Прорив зробити немає ресурсу. Швидкість уповільнили їм. Тобто, от ці всі їхні там потуги на те, щоб об- обстрілювати, перестрілку влаштовувати по миру на расстоянии, тоже длительный период времени. А расстроили, потому що там же ж і по Новоросійську, і там десь а, кораблі теж накрили. От тепер вони економлять, тому що ця десятка м, пентаклей їхня, да, на, м, то есть э, снаряди на вот эту активность, э, э, к- э, с- ну, хто там командующий, хто там вышестоящий, да, як маленький мальчик, е, тепер не знає, що й говорить, тому що з трьох сторон їх піджимають, дьявола цього піджимають. І ресурси везде просять, от, бачите, з протягнутими руками стоять, просять везде: дайте, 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 а його, увы и ах. Десяточка жезлов показує, що ну, дуже непосильна ноша, щоб поміняти судьбу, так як їм хочеться. Длительный период времени вони тут мечтали про договора, що вони можуть диктувати, примушувати, але показують, що все заблоковано. Понимаете, вот этими э, обстрілами, э, разрушениями нефтеперерабатывающих э, комплексов, короче, разрушениями по всім фронтам, От, заблокована їхня перемога. Все, їм тепер тільки остається от захищатися. Да. І розказувати сказки, які вони красиві, мудрі, і от вони як нападуть, і по колесу фортуни тут все, все вирішиться на будущее. Угу. А на самом деле тут луна и нехватка ресурса, пятерка пентаклей, э, карта бомжа. С протянутой рукой ходять, просять, понимаете? Така історія. Так що все грустненько у кацапів. Далі. Ага. М, Тут сьомого, це сьогодні восьме у нас, а вчора було сьоме. сьомого жовтня дрон Лазарс Груп. Ну, тут група така дронарів, як я їх називаю, вибачте, якщо що не так. F P V-шка їхня, безпілотник, осідлав бук, і хтось, може, читав уже цю інформацію. І проїхав на тому букі п'ятнадцять, ну, майже п'ятнадцять кілометрів. І потім за-, самоліквідувався. Тобто там відео даже є в інтернеті. Так що, да, тут жертви є, кажуть. Жертви обстріл, ну, обстрілів. Угу. Добре, так, і поїхали далі. Одеса. Оця, оцей потоп. Давайте подивимось, тому що там спор, спірні такі питання. Чому так сталося? Чому м, були жертви? Одні кажуть, там, що це неможливо бу- було уникнути жертв, бо дуже е, сильно швидко. Там хвилин п'ятнадцять, і вода волною сносила там трьохметровою волною, чотирьохметровою, е, сносила і людей, і все на світі. Це ем, не про чищені оті лін, лі, ліньовки, чи як вони там називаються. Там не- не чистили їх просто, це людська недбалість. Чи це просто таке лихо і не могли ці ліньовки переработати стільки води, такий об'єм. Давайте подивимося. Це людська недбалість. Чи це, чи це, чи це, чи це, чи це стихія?
І людська недбалість в тому числі. Тому що не вкладалося гроші, не робилося те, що треба. Тобто не вкладалися, дивіться, які карти показують, економили, ну не то, що економили, а мало, мало було вложено труда, маніпуляцій, роботи, яку треба було робити. Тобто новий етап потрібно було, чистки. Ну вже ж давно йшла мова, що там в Одесі вже ж не, не кожен рік я чую, там постійно топлять. Ну, не до такої степені, звісно, що жертви були, но тем не менее у них там затаплювало постійно. І плюс ще по Єрофанту дуже багато води і дуже великі розрушення. Тобто і те, і друге. Розумієте? Старші аркани показують, що і те, і друге. Сильно багато перелив води пішов, перелив, не витримали <clears throat> ці канали, і по Єрофанту, бачите, кажуть, і дуже великі розрушення. Добре. І ще у мене таке питання. Там кажуть про десять чоловік, які загинули, там і сім'я, і дівчинка, по-моєму, да? Ну, десять людей загинуло. Це правда, чи їх набагато більше? У мене така підозра, що їх більше. Це десять людей загинуло. Чи це більше людей? Угу. Ну да, не кажуть правди. Угу. Угу. Ну, відстаюють позицію, звісно, що це ті, хто кого знайшли взагалі-то. От. І відстоюють цю позицію. Але а, насправді тут плюс-мінус, понимаєте? Тут один чоловік, якийсь мужчина іще. Можливо, не знайшли, можливо, море віднесло. Але, ну, така історія. Добре. Так, поїхали далі. Це все, да? Ну, на сьогодні це все. Дякую за увагу, жертви. Через якийсь період времени по миру найдуть. Да, найдуть жертву. Кажуть, період должен пройти. Пауза. Добре, до зустрічі. Пишіть свої питання, спонсоруйте, не забувайте. Пока-пока.